Ну що, всім здорово, з вами я RengOns.
Ya.ne_vasyok.
І сьогодні ми будемо грати в новеньку демку
Вона дуже багато.
Nine Monkeys of Shaolin. Ну так.
Це щось з обіз'яною зв'язано.
Напевно.
З чорним сталкером.
Два гравця, погнали.
Оце
Давайте послушний. Це демка, якщо що.
це як так.
Далеко на востоці ж лежить середнє царство, родина великих,
Великих
не знаю, думових і мастерів.
непройдених мастерів. Непройдених майстерів.
Країна могучих рік і всякого такого. Саме там, на тих землях, сотні років назад з'явився легендарний храм. Його мешканці віками
Його віками вот так.
віддачували свої древні техніки. Безстрашні монахи героїчно захищали храм, як від безжалісних бандитів, так і від жахливих німців.
Вон німці.
Однак справжнім викликом для них стало напад чогось то там.
Напад самураїв.
Коротше, вони тут захищали, вони вирішили нарушити свої правила.
Вони тут поїли кашу.
Вони об'єднали свої сили з імператорськими військами. Монахи все ж таки змогли подержати верх над арміями воков. Після перемоги монахи повернулися в стіни монастиря, а в прибережних...
Коку.
Однако для молодого рибака Вей Чена і в його деревні один хтось змусив напасти.
Сміялись.
Не знаю, бляха.
Не.
Я так давно не озвучував нічого.
А другий хто буде? Якщо учасники ігри.
А, можемо понизити складність. У нас все одно не лише складність.
Це і так демка. Можливо, Little Nightmares потім купиш.
Знову бандити, і місяця не прийшло. Потрібно знайти діда. Старий точно буде знати. Ей, ти з посохом.
Це я маю говорити.
Ти Ай, точно можу. А ти ще хто такий взагалі?
Я потім тобі об'ясню, а спочатку потрібно защитити діда.
О, диви дійсно на.
Це як черепашки ніндзя.
Тут механік.
Справді, тут і удари, тут і удари.
Так, диви.
Сюди пити суп. Я поняв, сюди суп пити, якщо хочеш підхилитись.
Так.
Секущий удар. Так, нам потрібно фігачити всіх. Так.
А, можна ще, до речі, ось так.
О, яка графіка гарна.
О, диви.
Графіка взагалі, кстати, гарна.
У ворот.
У ворота, я понял.
О. Ну це.
Це ми вже знаємо. Це як черепашки ніндзі. Дивись, тут навіть ящики є. Правда, це трішки в 3D.
О, на квадратик ти бачиш, що творить.
Так, ну це черепашки ніндзя в 3D.
Очки 60, очки 190. 190.
Хто грав в черепашок ніндзя, дуже нажміть
Ну там, напевно. Нажміть L1, щоб парувати. А, я поняв, щоб атаки.
парирувати.
Парирувати, парирування атак. Я взагалі я постійно кажу парувати, а це неправильно, правильно казати парирування.
Дивіться, це що? Це бос.
До речі, це з Капхеда ще я дізнався, що так і називається парирування.
Це бос.
Не парування, а парирування.
Дивись, це був міні-бос.
Парирувати атаки. Коротше, парирування — це коли ти парируєш атаки чужі
Вороги в обороні, в броні.
в броні.
Це якби міні-боси, RengOns. Це таке, як міні-боси. Ах ти засранець.
Так, тихо, тихо.
Бейбе, бейбе. Бейба. А ящику що?
Ти думаєш, що тут в ящиках щось є? Тут.
Так.
Комбо.
Комбо це на два тих.
О.
О, це волна. Ну все. А. Блін, мені це вже подобається ця гра, кстати.
Ти на L1 інколи нажимай.
О, комбо. Ну, блін, у нас вже мало жучків.
Ну це все можна.
Потрібно розламати.
А.
Да.
Зелений чай або лунізм відновляє 20% здоров'я. Нажміть вгору, щоб випити.
Його потрібно пити так.
Або зажміть, щоб випити до повного відновлення.
Його потрібно пити отак. О, балдеж. Ламай в бочках, я справді думав, що.
Давай ще трохи. О, R1. Хорош.
Дивись, в бочках справді щось є.
Зелений чай.
Це як, звісно, як черепашки ніндзя.
І ще, о, ще.
Бери ти собі.
А в мене вже міста немає.
В тебе є місце.
А я де? А, я тут.
Та ти тут. Все я тобі дав. Другий знайдемо мені, тому що я тобі дав. Два.
До речі, в цих також бочках є.
Фігня. О, це мені. Чекай.
Удар ногою. А, це я вже знав і до того.
Це я теж. Дивіться. Дротики!
Так, секунду, вони кидаються. Ах, ти ж свиня.
Тут челіки дротиками кидаються.
Я не Vasyok і RengOns. Я Утус. На, wake up, wake up. Та що ти так б'єшся своїми пізнями? Допоміг ящик зламати. Та блін, що волна така велика?
Хорош.
Волна велика в цей раз. У мене два чаї.
Все. Я вже всі свої випив. Так, стоп, а в цих також може бути діжки. В цих діжках також може бути. Можливо.
Вид на трикутник ще. У них риба є.
А, ми прийшли. Веншен! Негайно відходь звідси, тобі потрібно.
Дід?
Ах ти паскуда!
Ну все, він вбив нашого діда. Ну тобі дупа.
Ну і не вбив, можливо, просто в нокаут звів.
Ай, він читер, він такий, як наш друг в Фортнайті.
<laughs> Ти дивись, що він зробив.
Блін, в мене мало життя. Як випити чай, я забув.
Ой-ой-ой. На стрілочку вверх.
Блін. А.
Це мене вбили?
Так.
Ой-ой.
Ну, а гра закінчується.
Тут
Вайчен.
Вейчен лежав посеред загрібної розграбленої цієї деревні.
Деревні.
Коротше, щас ми ще раз будемо.
Ми прийшли на погану кінцівку.
Ми не прийшли, це.
Бабка Грені.
Зачекай, це буде повтор, так? А, це так і мав бути по сюжеті. Очнувся нарешті, радий, що мої знаряддя тобі допомогли. Хто ви такі? Як я тут?
А, та ми його не змогли побити.
Ми монахи Юджо Шаолиня. Я мастер Свуни, а зліва мастер Гуанлі.
Гуанлі.
Предводитель нашої групи і майстер.
Гуанлі, я буду його. Ти знаходишся в нашому лагері, заброшеному, закинутому то улову.
Закинутому. Дякую вам, мене звати Вей Чен. Мій дід був разом із вами. А тут. А, тут він був погинув.
Зачекай. Сумно. Ми прийшли, коли все вже закінчилось. Від деревні залишилось.
Виродки, я цю банду, я їх вистежу і переб'ю всіх до останнього. Нам жаль, що тобі таке сповіщати, але ти тепер в безпеці, ти просто йдеш на поправку і скоро зможеш відправитися до своїх рідних.
Вайчен.
Батьків не стало, коли я ще був малим. Мене виростив дід. Всі останні також вже там був.
О, кажи, це ти маєш казати.
Це ти, я не цей.
<laughs> Ти цей.
А, я забув.
А, все.
Ну, просто дупа. Ой, яке гарне качество діда. А.
Люхай бо попросив.
Це ти мав говорити, кстати.
Так,
А я тебе не бачу.
А нам куди?
А мене зачекай.
О. Войчен, привіт, мене звуть Люхайбо. Щось ви не дуже сильно схожі на монаха. Ну, тобі, конечно, звісно, це все не казати. Я просто звичайний торгівець. А так, та можеш там з монахами встрітилися. Там же, де... Так. І нам потрібен був корабель, щоб потрапити сюди до вас. Грошей на це я брати не став. Дивлюсь за місністю, допомагаю добиратися куди потрібно. Команді мене тепер поки що немає, тому поки щось так. О, можна купити тут щось. Дубовий меч. А ні. А ні, це...
А мене все, в тебе є зброя.
А, це я можу тут поставити.
А я де? Піди до мене. А де я?
Може з вами тут битись.
Ой, яка тут графіка гарна.
Куди йдемо?
Дивіться, в мене така то схожа палка.
Коротше. Йдемо кудись.
Можливо, сюди? Пішли не туди, а сюди, до мене. До мене.
А, нам сюди. Напевно,
Судя.
думаю, хлопець, ти не
Так в тебе сьогодні ти хочеш це, то стілець зламався.
Ти можеш постояти за себе, але щоб повністю розкрити свій потенціал, я маю тебе дещо навчити. Не знаю, чи там це було.
Ти хочеш сьогодні все рознести. То гітару, то стілець. Не грай ти на гітарі, то гітару ламаєш, то стілець ламаєш, то кружку ламаєш.
Так, для початку потрібно сконцентруватися на життєву силу всередині тебе. Відчуй, як вона рухається по тілу, як вона накопичується на кожну твою частину тіла. Навіщо ти скіпнув?
Я не скіпав.
Зажали, бідного.
А він безсмертний, а що нам робити? А, нам потрібно трикутник, квадратик, кружок.
Це можна про... Ні, це потрібно зажимати. А ти швидко вчишся, Вейчен. Потрібно пам'ятати, що ця сила не безкінченна. І відновлюється вона тільки в цих боях.
І що мені тепер робити? У мене всі карточки.
А я зрозумів, це бачиш ті шкали? Ту шкалу зверху жовту, то це удари які.
Так.
Молодець, тепер можеш іще трохи попрактикуватися. Або відправляйся знову в Тулоу. Здається, там у тебе справи.
Ні, думаю, давай доб'ємо тобі карточку.
Та його неможливо би. А ну давай.
Доб'ємо тобі краще карту.
Ви хочете закінчити тренування? Так.
Ай,
А нас тут просто одного удара там вчили.
досить грати.
Все, йдемо.
Зачекай сюди.
Ні, не йдемо. О, сюди до бариги.
Потрібно подивитись на шахмати.
Войчен.
Це я маю. Вайчин. Раз ти брат Чаулень потрапив в храм
Він читати не вміє.
май пізно, чим ти. Ну від нього давно вже нічого нема.
Звісно, без проблем. Тому майстер Цзуфел сказав мені, що ми тут уже не маємо бути.
Дякую. Ти нас дуже виручиш. Заодно познайомишся з членом.
Так, японських іменах мене дуже та тихо.
Членом?
Чжзіан, весна 1572.
Брат Чаулень відправився в храм май пізні
О, ми дістанемо 4.
сливи. Сливи? Ай похрен.
Давай, погнали.
О, двері відкрились.
Ну давай. А як зайти?
То двері потрібно зайти, ти геній. Заходь ти туди в двері. Блін, це б поставити на прев'ю.
<laughs> Собі вставив. Коротше, ще одну таку місію пройдемо і думаю, можна на цьому завершувати.
Уши. RengOns дає музончик, просто імба.
А поки я перерву ти...
А поки я перевірив.
А, перевірив трюм, а то недавно тут пацюки були. Да кого ти намагаєшся обманути, бородатий? Ящики з вином у тебе там. Це цілібні настійки, давайте пошвидше там, я хочу відплити до полудня. Давай, б'ємо. О.
Вино гівно. Вино гівно, рифма.
Та давай не будеш так. А як нам відправитись?
Так, нам потрібно сюди.
А, нам не сюди. А зачекай, сюди, сюди йди до мене.
Хай я мав забрати суп. У мене, бачиш, більше нічого нема.
Опа, шакал.
О, тумби.
А, шакали повилізали.
Два супи. Як... Дивись, тумбочки. Ай, боляче. Ай, чухається око. Це член.
Ну, диви, все зачистили, хорош.
А, це бос.
Це який бос?
Якийсь то.
Це не бос, це звичайні противники. А.
А, там на гору. Ай, тут челік б'ється. Ай, ти так.
А як проти стрілків?
Можливо, кидати в них щось теж. Чекай, можливо, ящик розбити? Ні.
Ну, не зрозумів, як проти стрілків. Коротше, просто його А, ні, не можна.
Я сам.
Ти набрид.
Можливо, його стріли парувати.
Парирувати. А ну давай в мене. В мене стріляй, недоумок. Зачекай. Та я нажима. Ну і що робити? Як ти це зробив?
Все. Я просто відбив його силу в нього. Дивись. Горбатик. А ну, який неслухняний. Потрібно тебе наказати.
Кого ти б'єш?
Дивись, в стіні застряг. Кумар. Трішки поп'ю. Ти, дивись, засранці.
Ти дивись.
Ще й в броні. Так, відбив в нього. Ха-ха-ха. Парування це взагалі імба. Можна стрілків сносити. Парірування це взагалі імба. Ти його оглушив, ти бачив?
Це ти. Взагалі-то ти сірий.
А ти підхилься. Ти бачиш, скільки в тебе життя. Бери супчик.
Бери ти.
Тоді скоріше. Тут вже засранець. Дивись своїми пупсами. Я. Давай, бий, бий, бий. Дивись. Блін, я так обожнюю дивитись на смерть. Дивись, який красавчик. Приліг віддохнути.
Красавчик лише вуха стирчать.
О, супчик.
Коротше, наступний мій буде. О.
А сюди що?
Я так думаю, у нас щось буде, окрім супа, думаю. А це не суп, це взагалі чай.
А, ми говоримо за суп.
А я де? А, о, я тут.
RengOns, тебе зараз вб'ють.
Мене.
Тебе б'є цей з косами.
Тебе б'є цей з косами взагалі-то.
А й потрібно знову парувати.
Хорош. А он там. Як тут ті бочки забрати?
Бруталіті. Блін. Цей каучан жорсткий. Бери суп. І тобі підхилитись, кстати. Тому що в тебе стільки життя кот накакав. Давайте. А. О, як. Все, давай підхилься. Та чекай, тут ще.
Скільки в тебе того чаю?
4. Не так і багато. Щось я думаю, що зараз буде якась дупа. Думаю, це буде жорстко. Хотів вдарити, а я тебе оглушив. Ха, а, вбив.
Та кого ти б'єш? Хорош.
Давай, бери суп.
Це чай.
Я плутаюсь, на суп схожий.
О, ми вже майже дійшли, до речі.
А ти бочки, кстати, не пропустив.
Діжки. Правильно.
Давай, дурник.
А, та він, блін, жорсткий.
Ну, з нас вбили. Ну, звісно, ну це взагалі імба. Бери ти собі суп.
В тебе залиш.
У мене і так, бери собі чай, у мене і так 4. Ну, я не дуже люблю чай, вибачте. Ну, я не дуже люблю чай. Блін, цей палкою б'ється. Ха-ха-ха, оглушив. Ха-ха-ха, оглушив. Ха-ха-ха, оглушив. Ха-ха-ха, оглушив. Ці з палками жорсткі.
Хорош.
Туда тебе. О, скільки смакоти. Давай, в тебе вже 5, тепер мені.
Тебе вже 7.
Бери ти собі два.
Хорош, якраз порівну.
Ну все, друзі, у нас 14 чаю. Ми дуже любимо чай.
О!
Ну і храм, а куча не всякої хрені. Тут придурків багато.
Бандит.
Ми все перерили, тут навіть... Тут нічого немає.
Бляха. Добийте монахів і цього пупсика, а потім жріть тут усе.
Якщо це бандити, то чому вони такі сліпі? А де я вообще?
А ні, вони нас помітили, ти що, не побачив?
Блін, зараз боляче буде. Я вже випив суп.
Ну, недаром у нас 7 чая.
Да. І збили просто.
А не диви там іще.
Дивись, вони нашого вбили. Відбивай тих, що з косою дуже жорстко. І вони просто фігачать так. Ой-ой-ой, це жорстко. RengOns, підхилься скоріше.
Та я нажимаю, у мене нічого не працює.
Що ти не бий, а я тебе прикрию, а ти доки хилься.
Хорош, все.
Я вже челіка вбив. Блін, тут два жорстких. Один лопатою б'ється, другий читер.
Хорош.
І збиття бандитів.
<laughs> Цей, блін, лопатою б'є чи чим. А. От пацюк.
Ах ти ж, пацюк!
Бувало і хуже. Що далі будемо робити? Це той самий рибак? Ти той самий рибак? Так, мене звати Вен Чен. Схоже, цей здоров'як тебе, він тебе знатно прифігачив. Це було реально... А, це ти маєш казати. <laughs>
Похрен.
Це був тільки перший раунд, але потрібно признати, що я ще буду.
А ось я, як чорний сталкер любить говорити.
Ну що, все, завершили.
Ні.
Думаю, на цьому ми будемо завершувати.
Ні, ну мені.
Поки що на цьому у нас все. З вами був я, RengOns, і якщо вам сподобається, то ми запишемо ще одну серію. Всім хорошого дня!